Прилуки активно працюють над створенням плану відновлення та розвитку громади. Ця можливість виникла завдяки участі міста у міжнародному проєкті. Серед 10 громад-учасників Прилуки єдині представляють Чернігівську область. Ініціативу реалізує Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури. Підтримку надає ПРООН та уряд Японії. На сьогодні до плану розвитку та відновлення громади увійшло майже 100 ідей. Вони охоплюють усі сфери життєдіяльності міста. Передпроєктні пропозиції об'єднані за пріоритетністю. Це висока, середня та низька пріоритетність. Донори цікавляться темою збереження культурної спадщини та розвитку інфраструктури. До прикладу, серед проєктів з високою пріоритетністю є й ідея створення культурно-мистецького кластеру «Творчий центр». Якщо інвестори цей проєкт втілять у життя, то центр такого формату буде єдиним не лише у Прилуках та районі, але й в області, розповідає директор Прилуцького краєзнавчого музею Тетяна Зоць.
Створення цього творчого простору планується на базі на даний час нежитлової будівлі колишньої школи номер 4, яка знаходиться на балансі нашого Прилуцького краєзнавчого музею уже з 2011 року чи 2010 року, десь орієнтовно так. Сама школа припинила своє існування в даній будівлі з 2005 року. І, власне, тут великий масштаб. 1200 квадратних метрів, високі потолки, збережені двері дерев'яні. До речі, загалом планується зберегти автентичні двері, зберегти ось ту архаїку. Будівля побудована на початку ХХ століття статським радником Володимиром Павловичем Шкуратовим. У ній була свого часу учительська семінарія. В роки Другої світової війни там знаходилося гетто, єдине в Чернігівській області. Це така страшна сторінка в історії даної будівлі. І, до речі, вона знову ж таки може експонуватися в цьому просторі. І будівля має величезне подвір'я, яке може бути використане під літній кінотеатр, під літній дитячий майданчик, під літнє кафе, під, можливо, знову ж якийсь скейт-парк, чи якісь дозвіллєві, знову ж таки, для дитячих гр. Тому що центр планується для різних вікових категорій. Це можуть бути молодь, це можуть молоді сімейні пари з дітками, це може бути старше покоління. Тобто це, скажімо, такий широкомасштабний напрямок діяльності.
Вже розроблено проєктно-кошторисну документацію по створенню історико-культурного молодіжного центру на базі будинку Шкуратова. Загальна сума реставраційних робіт на 2017 рік становила 17 мільйонів гривень.
Кошти були переведені в еквівалент євро, тому, в принципі, нам зараз легше трішечки вар'їрувати ось цими сумами. Але, звичайно, що це потребує вже перерахування, доповнення, тому що будівля має підвальне приміщення і це може слугувати, знову ж таки, сховищем, і потрібно це вже буде врахувати, але це вже інші проєкти. Але от стосовно запитання, що першочергово, першочергово це має бути консервація, це має бути дах, який на даний момент є, скажімо, досить негарному стані, спостерігаються, є масштабні протікання, І їх першочергово потрібно ліквідувати. Тому, як на мене, непрофесійного будівельника, потрібно спочатку зробити і законсервувати, спочатку зробити дах, який призупинить ось руйнацію і дасть можливість плідно працювати уже внутрі будівлі.
До майбутнього творчого центру є можливість підвести всі комунікації. Крім цього, збереглося приміщення котельні. Тетяна Зоць говорить, якщо донори профінансують роботи з відновлення будинку Шкуратова, є можливість наповнити його найрізноманітнішими локаціями, в тому числі експонувати картини, що на сьогодні знаходяться у фондосховищі.
Чітко знаємо, що нашим містянам зараз не вистачає картинної галереї. І це, власне, не тільки наші слова, це слова старшого покоління нашого міста, які знають, що в наших запасниках зберігається майже 3000 експонатів творів мистецтва. Чому донор має взяти наш проєкт? Власне, ми спираємося на те, що в нинішніх умовах війни наш народ, наші містяни мають займатися самоосвітою, вони мають більше пізнавати локальну спадщину, вони мають самоідентифікуватися. І це може не бути музей, це може, власне, бути ось такий творчий простір, де люди можуть відвідати майстерню гончара, або майстерню виготовлення гобелену, або поринути в відкритий кінотеатр на відкритому повітрі чи кінотеатр в приміщенні і дізнатися більше цікавого і пізнавального про нашу локальну спадщину і загалом про державотворення. Тобто це той простір, який буде не лише задовольняти культурні потреби, але це ще простір, який буде і давати самоосвіту. Тому донор розуміє і розумітиме про те, що він виконує вкрай важливу функцію для нашої держави, для нашого міста, для наших містян, тому що ми, скажімо, не лише формуємо нашу націю, а ми своїм творчим простором будемо і демонструвати весь той творчий потенціал, який може демонструватися на європейській арені. Ну і окрім того, цей творчий простір буде гуртувати громаду, він буде формувати культурну політику міста. Тобто це вже буде показник міста Прилуки як центру культурного дозвілля на рівні з обласним. Я хочу сказати, що на теренах Чернігівської області немає такого культурного центру, який би об'єднував в собі ось такі напрямки і дозвілля, і пізнання, і самоосвіти.
Створення культурно-мистецького кластеру «Творчий центр» – це активізація громади, збільшення туристів, збереження спадщини, розвиток культурних та творчих індустрій. Крім цього, це додаткові робочі місця та надходження до бюджету громади.
Ось на те, що ми говоримо, творчі майстерні. Відомо, можливо, виникне питання, хто там буде працювати в нашому місті. Немає, скажімо, народних майстрів. Ну, є чуб, лоза плетіння, є вишивальниця, але ось там кераміка, гобелен, ну, є і різьба по дереву трішечки.
Є велика кількість митців. Тобто потрібно розглядати, що певний відсоток території може здаватися в оренду. Може бути одна кімната як хостел. Тому що якщо ми запросимо якогось там каменяра або гончара з Чернігова, чи з Луцька, чи з Рівного, чи з Івано-Франківська, людина приїздить, вона займається в цій майстерні, аби не винаймати якісь, звичайно, що переплачувати і в готелях проживання, людина може просто проживати тут поряд в хостелі і працювати вечірній час і літній час. Знову ж таки, може бути кафе, арт-кафе чи просто кафе, тому що коли приходять, є практика, європейська практика і наша практика, попити водички, придбати морозиво. Знаємо, що забороняється з напоями чи з харчуванням відвідувати музеї і картинні галереї. Але це не забороняє після відвідин зупинитися, попити кави і таке інше.
На сьогодні дану ідею активно демонструють потенційним інвесторам. І внесення проєкту до плану розвитку та відновлення Прилуцької громади підвищує шанси на фінансування. В разі перемоги даний проєкт доповнить 30 успішних ініціатив, вже реалізованих командою Прилуцької міської ради.
Маємо надію, віримо в те, що ми зможемо все-таки знайти. Зараз є велика кількість різних платформ і в даному проєкті, і, можливо, це буде не один донор, можливо, це буде декілька донорів, але це буде місце дозвілля, згуртованості нашої громади. Це центр міста, це історична частина, це збереження і архітектури, це і демонстрація наших надбань. Тобто тут настільки комплексний підхід, тобто це не просто, що там сухий музей і все, і суха експозиція. Навпаки, це буде інноваційний простір, це вже буде, скажімо так, цифровий підхід. Це абсолютно нове покоління, скажімо, дозвільного характеру, таке нове покоління музеїв, можна навіть так назвати. Ось цей культурно-мистецький кластер, творчий простір.